Кажуть, вустами дитини промовляє істина. Маленька дівчинка втручається у життя дорослих, бажаючи їм щастя. Вона хоче навчити їх бачити красу та радість довкола. Серед них тітонька Полі, сувора, самотня, нещасна, лікар Чілтон, добрий, чуйний, але глибоко нещасний, місіс Сноу, дратівлива, вразлива, завжди незадоволена, Ненсі, привітна, щира, містер Пендлтон, похмурий, самотній, священик Полфорд, засмучений, зневірений. Як змогла дівчинка підібрати ключики до кожного з цих таких різних людей, відкрити їм прості істини, змінити життя, стати справжнім другом? Ми дізнаємося про це, попрацювавши з текстом роману. Найважче змінити найріднішу для Поліани людину, її тітоньку. Тепер їй сорок, і вона сама як перс на цілому світі. Рідні всі померли. Вона сама давала лад садибі й чималим грошам, що їх батько залишив у спадок. Люди співчували її самотності, але вона не потребувала ні їхнього співчуття, ні порад. Прослідкуємо, які зміни відбуваються із тітонькою Полі. Їй не до серця приїзд Поліани, але обов'язок забрати дівчинку до себе. Сидячи з листом у руках, міс Полі полинула думками до своєї сестри Дженні, яка наперекір родині наполягла на шлюбі з молодим священником, хоч до неї сватався один багатій. Це її донечка, яку назвали Поліанною на честь сестер Поллі та Анни. Авторка підкреслює, як холодно зустрічає Поліанну. Міс Полі не підвелася назустріч своїй небозі. Вона відірвала очі від книжки і простягла дівчинці руку з таким виглядом, начебто кожен її довгий холодний палець був уособленням почуття обов'язку. Спочатку хотіла тримати дівчинку подалі від себе та вберегти розкішні меблі від необережного поводження дитини. За запізнення на вечерю міс Полі наказує Поліанні вечеряти на кухні хлібом з молоком, за відкриті вікна без захисних сіток читати брошуру про шкідливих мух, за сон в спекотну ніч на даху солярію відправляє дівчинку до своєї кімнати. Уже втретє з приїзду Поліанни намагалася її покарати, і втретє її покарання сприймалося дівчинкою як найвища нагорода. Встановлює чіткий розпорядок дня для дівчинки. Не дивно, що міс Полі почувалась безпорадною перед запитанням Поліани «Коли ж я житиму?». Слова і вчинки, поцілунки та обійми Поліанни змушували міс Полі знічуватися та змінюватися. Відколи дівчинка поселилася в домі, міс Полі раз по раз робила несподівані й дивовижні речі, чинила щось зовсім інше, ніж намірялась перед тим.
Розповідь Поліанни про місіонерські ряденця та отримані картини, одну з яких продали, щоб вижити, а інша розвалилася, заставляє почервоніти міс Полі та переселити дівчинку до іншої кімнати. Міс Полі не тримала в домі котів, навіть симпатичних, здорових і чистих, а Поліанна приносить кошеня і щебече. Як воно тремтить від страху, воно ще не знає, що ми його візьмемо до себе. Міс Полі, яка ненавиділа котів, у цей час нерішуче зітхнула, не маючи сил протестувати. Наступного дня у будинку з'явилася собака. У випадку із Джиммі в тітоньці перемагає колишня міс Поллі, тому і не діють благання Поліанни допомогти хлопцю. Нещастя, що трапилося із Поліанною, вирок лікарів остаточно змінюють міс Полі, яка після розмови з містером Пендлтоном зрозуміла, що без Поліанни її майбутнє зовсім безрадісне. Вона нарешті усвідомила, що обов'язок – це ніщо порівняно з любов'ю. Слова Пендлтона «Я ладен був віддати Поліанні всю нерозтрачену любов, яку беріг в серці всі ці двадцять п'ять років», змусили міс Полі переоцінити власні життєві цінності. Можливість використати єдиний шанс для одужання дівчинки підштовхує міс Полі забути про гординю та зробити перший крок до примирення з коханим лікарем Чилтоном. Вона стає чуйною, привітною, турботливою тітонькою, люблячою і щасливою жінкою. Садівник Том, його син Тімоті, Ненсі відразу зрозуміли, що дівчинка принесе в дім міс Поллі великі зміни, тому й підтримують її. Особливо Ненсі. Це привітна, щира, турботлива дівчина. Вона перша дізнається про гру в радість, завдяки Поліанні полюбила своє ім'я, стала більшою оптимісткою. А садівник Том пам'ятав ще матір дівчинки. О, то був янгол небесний, а вже ж Ненсі, це донечка міс Дженні. Душевні розмови в саду так необхідні були і Поліанні, і старому Тому. Поліанна, яка відвоювала другу половину дня для того, щоб жити, як вона вважала, щодня випрохувала якесь завдання, аби мати змогу кудись піти. Міс Полі з почуття обов'язку допомагала хворій місіс Сноу. Ненсі, яка виконувала доручення господині, не дуже раділа зустрічам із місіс Сноу, бо вважала, що жодна душа й раз на день не навідалася б до неї, така вона уїдлива. От тільки її доньки по-людськи шкода, бо змушена доглядати за нею.
Ненсі так характеризує її. На думку місіс Сноу, в житті геть усе чисто відбувається неправильно. Навіть дні тижня ідуть не так. Якщо сьогодні понеділок, вона шкодує, що то не неділя. А якщо принесеш їй холодець, їй неодмінно забагнеться курки. Однак, якщо принесеш курку, то почуєш, що їй хочеться бульйону з ягняти. Поліанна уважно слухає слова Ненсі та говорить: яка кумедна жінка, тим цікавіше подивитися на неї. Вона має бути такою непередбачуваною і не схожою на інших. Мені подобаються люди, не схожі на інших. Цікаво спостерігати за першою зустріччю Поліанни і місіс Сноу. Хвора вередливо повідомила, що хотіла не холодцю, а бульйону з ягняти. Поліанна засмутилася, але сказала, що місіс Сноу хотіти повинна курку, якщо їй принесли холодець, а бульйон з ягняти – це коли приносять курку. Хвора аж усілася на ліжку, а це вже була для неї виняткова подія, навіть назвала Поліанну міс Нахабство. За звичкою місіс Сноу знову нарікає на своє становище, і апетиту немає, і не спала усю ніч ані хвилиночки. Якими ж несподіваними були слова Поліанни. От якби мені так, ми забагато часу марнуємо на сон, ви теж так гадаєте? У цей же час можемо просто жити. Місіс Сноу дозволяє відкрити штори на вікнах. Поліанна бачить красу жінки, яка останні п'ятнадцять років тільки те й робила, що бажала, аби все було по-іншому. Їй просто на думку не спадало тішитися тим, що є. Дівчинка робить хворій зачіску, а місіс Сноу насупилась та іронізувала з приводу цих маніпуляцій. Бачимо, що місіс Сноу дратівлива, егоїстична, сердита, вередлива жінка. Наступного разу Поліанна підготувала сюрприз для хворої. Чого ж би вона хотіла з'їсти? Бульйон з ягняти? Є. Але саме цього я й не хотіла. Хотіла б курку, говорить місіс Сноу. Чудово, я принесла вам курча, відповіла Поліанна. Хвора вражено повернулась до неї, а дівчинка називає і викладає баночки з усіма стравами, які так любила місіс Сноу. Поліанна набрала повні груди повітря. Я придумала, що ви можете радіти з того, що інші люди здорові і не змушені цілісінькі дні лежати в ліжку, як ви. Місіс Сноу витріщила очі, її погляд переповнювала лють.
Та розповідь Поліани про гру в радість, про місіонерські пожертви, про милиці, ляльку, яку так і не отримала, викликають співчуття у хворої жінки. Міллі, донька місіс Сноу, побачила сльози, що біжать по зів'ялій щоці її матері. Дратівлива, всім незадоволена жінка стала зовсім іншою, уважнішою до оточуючих, милосердною. Почала навіть працювати, в'язала одяг для дітей із притулку і раділа, що у неї здорові, умілі руки. Часто під час прогулянок Поліанна зустрічала незнайомця. Кілька спроб заговорити з ним були безуспішні. «Мені є про що подумати, крім погоди. Я ніколи не звертаю увагу на те, світить сонце чи ні», – відповідає він. Та наступного разу чоловік сам заговорив з дівчинкою. Поліанна врятувала містера Пендлтона, провідувала його, намагалася примирити з тітонькою Поллі, думаючи, що вони кохають одне одного, допомогла усиновити Джиммі, змінила життя містера Пендлтона. Коли розповіла, хто вона така, була збентежена емоціями чоловіка. Здивувався, зблід, в очах була така туга. Відвідини перетворились на чарівну казку. Поліанна любила слухати захоплюючі історії про речі, які містер Пендлтон привозив із подорожей. Епізод з призмами. Одного разу з похмурої кімнати за допомогою призматичних підвісок утворилася казкова країна, де скрізь танцювали блискітки – червоні й зелені, фіалкові й жовтогарячі, золотаві й блакитні. Але містер Пендлтон говорить: мені здається, що найкраща з усіх призм – це ти сама, Поліанно. Після розповіді про свою гру в радість Поліанна помітила, що очі містера Пендлтона були вологі, а коли він засміявся, то сміх був більше схожий на схлипування. Він просить Поліанну переїхати жити до нього та розкриває найбільшу свою таємницю – любов до матері дівчинки. Поліанна не могла покинути тітоньку і весь час думала, як допомогти містеру Пендлтону. А потім згадала про Джиммі. І містер Пендлтон став люблячим, турботливим батьком для хлопчика Джиммі. Зустріч із Джиммі теж визначальна для дівчинки. Вона побачила хлопчика сумного, зневіреного, самотнього. Але він був сповнений власної гідності, готовий працювати, заробляти на життя. Найбільше Джиммі мріє про дім і сім'ю. Поліанна простягнула йому руку допомоги, підтримала хлопця, допомогла повірити у благородство дорослих, сприяла усиновленню, повернула родинне тепло.
Лікар Чилтон відразу розуміє, якою є роль Поліанни в їхньому містечку. Ця маленька дівчинка діє на хворих краще за шестиквартову пляшку тонізуючих ліків, а санітару пояснює: я особисто ще не мав приємної нагоди ближче познайомитися з цією юною леді, на відміну від більшості моїх пацієнтів. Її завжди переповнює непереборне почуття радості з приводу усього, що сталося чи може статися. У кожному разі мені постійно переповідають її дивні виступи, і, наскільки я розумію, основне в них – це те, що ми всі повинні радіти. Ось і весь секрет. Якби на це була моя воля, я виписував би її і продавав би в аптеці, як я виписую пігулки. Отже, Поліанна допомогла лікару Чилтону рятувати пацієнтів, відродила любов у серці, внесла світлий промінчик у його життя, примирила його з тітонькою Полі, допомогла стати щасливим. Ось як описує Елеонор Портер зустріч священника Пола Форда і Поліанни. У лісі серед тихої краси Пол Форд прагне вгамувати неспокій у душі та готує проповідь до наступної служби, в якій завжди звучать слова «біда», «горе», «гірке картання». Тут і побачила його Поліанна та розповіла про свого татка-місіонера, його дослідження біблійних текстів радості, про гру в радість. Пол Форд зрозумів, які проповіді треба читати людям, щоб навчити робити добро, усвідомив свою місію, роль у житті мешканців міста і починав проповіді так: «Радійте, люди». А головне, він зрозумів такі прості істини. Не треба гудити людей за їхні вади, радше вкажіть їм на їхні чесноти. Спробуйте відволікти їх від поганих звичок. Покажіть їм їхні переваги. Приваблює людина гарна, ладна допомогти, дати надію, і це може перемінити ціле містечко. Отже, Поліанна змінює життя містечка Белдінгсвіль. Підсумуємо. Вона знайшла для сироти нову родину, подарувала радість життя хворій місіс Сноу та її доньці, змінила долю міс Полі та лікаря Чилтона, подружила жителів містечка, навчила любити життя в усіх його проявах та не здаватися у скрутній ситуації. А коли з нею трапилася біда, всі жителі містечка прагнуть допомогти, з'являються у будинку міс Полі зі словами підтримки, повідомляють про свою гру у радість.